Hello, друзі! Вітаю вас на рубриці «Сухо і по факту», де ми без усілякої води розбираємо правила англійської мови. Мене звуть Денис, я репетитор англійської мови для початківців, а тема нашого сьогоднішнього уроку – це Present Perfect Continuous. Начебто пишеться страшно, але де ж він вживається? Цей час ми використовуємо для дії, яка тривала деякий час в минулому. Тобто, he has been working since 5 o'clock. Ми тут саме наголошуємо, що він працював з 5 години. Нам це важливо, що цей процес відбувався. Далі, дія, яка почалась з конкретного часу і продовжується зараз. I have been doing this board since last month. Тобто, я роблю цю дошку з минулого місяця. Це у нас все ж таки повторення, що з минулого місяця, і ми наголошуємо на часі, коли ця дія почала відбуватись і вона продовжується до сих пір. Тепер перейдемо до слів маркерів. Саме головні це for і since. For впродовж, since з якогось моменту. Звісно, ми можемо використовувати звичайні слова маркери по типу ever, never, just, already, yet, всі, які вживали в Present Perfect. Сподіваюсь, ви їх пригадали. Але головні все ж таки це for і since. Приклади. I have been doing this lesson for 3 hours. Знову ж таки, я наголошую на процесі, але вживаю слово маркер for, щоб це підкреслити впродовж 3 годин. Далі. He has been writing this report since 5 o'clock. Наголошую на тому, що since 5 o'clock, з 5 години. Далі, конструкція. Насправді конструкція дуже легка. У нас знову ж таки групи I, you, we, they і група he, she, it. Відмінність в тому, що з групою I, you, we, they ми ставимо have, з he, she, it ми ставимо has. I, you, we, they have. Далі допоміжне наше been і дієслово з ing закінченням. І в кінці вже слово маркер. Ну, ви бачили в моїх прикладах. Також приклад. We have been studying English for 2 years. Протягом 2 років. Значить, been і studying. Далі he, she, it плюс has. Been теж дієслово з ing закінченням і слово маркер. Коли ми додамо ing, давайте повторимо. Якщо у нас звичайні слова play, wash, study, ми додаємо ing, нічого не змінюємо, нічого не додамо. То якщо у нас слово закінчиться на e, по прикладу make, у нас слово наше закінчиться на e, то ми його прибираємо і додаємо ing. Make, making. Далі. Питання. В питаннях ми допоміжні слова have та has переносимо до нашої особи. Тобто have, I, you, we, they, has, he, she, it. Приклади. What have they been cooking since this morning? And where has she been going for 3 hours?
Негативні речення. I, you, we, they plus have not або haven't в скороченні. І he, she, it has not або hasn't в скороченні. I haven't been working on it for almost a month. She hasn't been riding her bike for this afternoon. Чекаю всі ваші приклади знову ж таки в коментарях. Дякую вам за увагу. Побачимось на наступних часах. Це будуть вже минулі часи. Вітаю вас всіх зі минулими святами і побачимось. Bye-bye.